Друзяки, всім привіт. Значить, зараз піде розмова про те, що чим поборотися з кліщом літом при повишеній температурі і коли у вас до взятку залишилося буквально десять-п'ятнадцять днів. Значить, я користуюся не один рік таким препаратом, як видно вам, бісанол. В ампулках, значить, одна ампулка розводиться на один літр води. Ось у нас бутилочка з теплою водичкою, не кімнатною, а теплою. У пробочці робимо отвір гвоздочком сімдесяткою. І зараз ми розведемо, значить, бісанол і будемо так проходити всю пасіку. Через сім днів цю процедуру ми повторимо. Значить, чим хорошо працювати цим препаратом? Те, що цим препаратом можна користуватися при повищених температурах. Ви можете працювати днем, ну, утром, вдень, під вечір, коли бджола літає, коли на дворі, ну, наприклад, час там двадцять п'ять градусів плюс, ви можете свободно користуватися цим препаратом. Склад. Значить, склад, зараз достанемо інструкцію і детально зачитаємо. Значить, по складові, якщо видно, ось я взяв інструкцію, ось я вам. Значить, що містить? Щавелеву кислоту, тимол, коріандру та ялівцеві олії. Також є е, даний препарат, це для водної суспензії, а також є для димпушки. Хто користується димпушкою, можливо, це навіть легше димпушкою, але я користуюся іменно проливом. От, мені це дуже подобається метод, якось, е, да, ним довше працювати, але по якості краще. Значить, як бачите, розламали ми одну ампулку, улили в літру, це літрова бутилочка. Я вам скажу, запах бомбезний такий, ну, камера не передає цього, але от запах чи олії оцієї олівцевої, чи такої, ну такий насичений запах. І, значить, проходимо обробіток, зараз ми далі вам це покажемо. Значить, відкрили ми, як бачите, сім'ю. Значить, це сім'я, з якої продавався пакет. І, значить, зараз будемо проводити, ой, вибачаюсь, обробіток даної сім'ї, да? Значить, Це у нас записано таку гомотка. І беремо і проливаємо так. Хоп. Значить, оце отаким методом. Отак змійкою йдемо. Оце і весь обробіток. Бистро, бистро. Кормушку поставили назад і закриваємо. І закриваємо. Значить, відкриваємо наступну сімейку і пішли так же само таким методом обробляти. Вощинка дубовик підписана цьогорічна. Так, значить, що нам дає даний метод? Даний метод повністю е, органічний, без використання будь-якої хімії. Користуватися можна круглий рік, в будь-який період часу. Дешевість препарата. І саме головне те, що він працює. Плюс там є тимол, так як це бактерицидний засіб тимол. Значить, раджу вам спробувати цей метод. Я цим методом вже користуюся четвертий рік. Я дуже довольний. Я вам скажу, після цього, після як обробиш, бджола аж блистить. У медозбір завжди вона виходить чиста, без кліща. Ну і зрозуміло, тільки качаєте соняшник, ви відібрали рамки і цю бджолу, яку чи струсили, чи видалювачем, чи здули, зразу проливаєте бісанолом. І потім у вас завжди сім'ї йдуть хороші в зиму, без кліща, немає сльотів. Так що користуйтеся. Саме головне те, що він дешевий, він працює. Ампула вісім гривень, це копійки, вісімдесят копійок на одну сім'ю. Так що і препарат, який працює. Всім дякую за перегляд. Підпишіться під цим відео, поставте лайк. Ну і також напишіть свій коментар, що ви думаєте по цьому методу. Всім дякую.